Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні буду пекти різдвяний сирний штолен. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо готувати разом. Для приготування штолена я взяла 700 грамів борошна, 150 грамів цукрової пудри і 100 грамів цукру, сир, 2 яйця. Ось тут в мене горіхи, мигдаль і фундук. Попередньо я їх підсушила трішки на сковорідці. Вершкове масло, ось тут в мене сіль, розпушувач 24 грами, трішки лимонного соку від половини лимона, ванільний цукор. І ось тут в мене замочені в ромі родзинки та цукати. Кондиті черешні, я їх поріжу дрібними шматочками. Візьму трішки цедри апельсина. Апельсин в мене не оброблений, але я його все одно попередньо помила. І взяла ще ось такі дві есенції. Одна помаранчева і одна мигдалева, щоб підсилити аромат всіх цих продуктів. І сьогодні для приготування штолена я використаю цей комбайн. Починаю з збивання вершкового масла з цукром та цукровою пудрою. Масло зачищаю з країв, тому що тут його не дуже багато, воно розлетілося по всій чашці. Всипаю цукор і додаю цукрову пудру. Розмішую, щоб цукрова пудра не розлетілася. Відразу ж додаю ванільний цукор і продовжую вимішувати. Поки міксер буде працювати, збивати вершкове масло, я переб'ю в блендері горіхи. Масло збилося до білого пухкого стану. І далі по одному буду додавати яйця. Тільки після того, як одне яйце вмішається добре, додам наступне. Яйце вмішалося, додаю друге яйце. Яйця вмішалися, маса зробилася неймовірно пухкою. І зараз буду додавати сир.
Сир також повністю вмішався. Далі викладаю дрібку солі і викладаю одну частину горіхів. Спочатку вмішаю ці, потім наступні. І решту горіхів. Як бачите, в мене одна частина була трошки грубше помелена, а друга більш дрібно. Горіхи можна навіть подрібнити ножем, але це краще і швидше зробити блендером. Всій цій масі даю відпочити, а зараз наріжу невеликими шматочками ось ці черешні. І натру трішки помаранчевої цедри. Відразу відправляю в чашу. За цедрою йдуть родзинки і цукати. Ці родзинки і цукати в мене були замочені ще тиждень тому. Відразу ж додам есенцію, це мигдальна есенція. Есенція гіркого мигдалю. Дуже смачний аромат, і я обожнюю його. І додам апельсинову ще есенцію. Вливаю сік половини лимона. І знову все замішую. Підготовлюю остаточно тісто до останнього етапу закладання борошна. Останній етап – просіюю борошно з розпушувачем. Борошно в мене тут 700 грамів, але буду дивитися по консистенції, скільки вбере тісто. Воно не повинно бути забитим, воно повинно бути таке приблизно консистенції пісочного тіста. Відразу висипаю розпушувач. Невеликими порціями всипаю борошно. Ой, яке воно тяжке. І ще додаю борошно. На невеликих обертах далі замішую тісто.
Готове тісто викладаю на плівку або в якийсь кульок целофановий можете покласти. Зараз я це тісто розплескую, замотую його. Отак його приминаю. Кладу в холодильник хоча б на години 3-4. Тісто в мене простояло в холодильнику майже 2 доби. І я впевнена, що цей штолен буде більш смачний, тому що тісто дозріло, поєдналися всі спеції, і від того цей штолен тільки виграє. Тісто поділю по 400 грамів, тобто зроблю 4 штолена невеликих, а решту залишу на печиво. Перед тим, як маю формувати тісто, включаю духовку. Духовку включаю на температуру 180 градусів. І ось так в мене буде 4 штолени і 21 малесенький штолен. Накриваю плівкою поки що. Доску, де буду формувати штолени, присипаю борошном і почну з маленьких. Ось так їх розплескую і складаю. Ось таким маленьким штоленом, або, можна сказати, вареничком, але без защіпів. Ось такі міні-штолени я сформувала і буду випікати. Я так думаю, що ці штолени маленькі мають випікатися мінімум 30 хвилин. І далі формую більші штолени. Ось так дуже просто розплескую і згортаю. Ось такі штолени в мене вийшли. Що я зараз буду робити? Алюмінієву плівку, роблю невеличкі валіки, я їх розділяю ось такою конструкцією з алюмінієвої бумаги. Роблю ось такий валік.
Замотую в пергаментний папір, щоб алюміній не торкався тіста. І ось так перекладаю. Міні-штолени відправляю в духовку. Далі мені буде потрібне розтоплене вершкове масло і просіяна цукрова пудра. Ставлю на малесенький вогонь розтоплювати вершкове масло. Міні-штолени випікалися 35 хвилин. Саме ось такий гарний золотистий колір я хотіла надати цим штоленам. Далі кожен штолен занурюю в вершкове масло. Ось так. І відразу ж цукрову пудру. В масло і в пудру. Штолени готові. Випікалися рівно 1 годину. Зарум'янені, гарні. Зараз буду змащувати вершковим маслом і посипати цукровою пудрою. І змащую відразу низ, посипаю цукровою пудрою, змащую верх. І ось такі неймовірно смачні штолени я приготувала. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Буду вдячна кожному, хто поставить вподобайку і підпишеться на мій канал. Я вам усім бажаю тихих і спокійних свят. І до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.